Україна, по суті, да, існує тактична зацікавленість у замороженні. Вона є. І сьогодні все більше і більше політиків визнають це, що тактично для України, можливо, вигідніше було замороження конфлікту. Чи є на це шанси? Примарні. Нам не дадуть заморозити цей конфлікт з обох боків. Цього нам не дадуть наші західні партнери, і цього нам не дасть Росія. А якщо...
Каким образом? Каким образом? Каким они нам не дадут? Что Россия пойдет в наступление?
Ні, абсолютно.
Ну, а что они могут сделать?
Навпаки, питання полягає в тому, що на Україну буде здійснюватися тиск, в тому числі і з боку наших західних партнерів, а від них ми залежні. Слід визнати, що ми на сьогодні де-факто такий напівпротекторат, що треба здійснювати кроки до відновлення контролю. І Україна не може політично, жоден лідер держави української чи уряду не зможе публічно сказати, що ми не будемо відновлювати в цих умовах поступово, крок за кроком, український суверенітет над даною територією. Ніхто цього... Про це можуть казати окремі депутати, які не входять в виконавчу владу, про це можуть навіть члени коаліції, про це можуть казати громадські діячі, але ніколи державна людина при посаді цього не скаже.